Добрий день усім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з екології. Пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної про красу української природи. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Діти, а як ви гадаєте, що таке природа? Так, це все, що нас оточує. Природа буває живою та неживою. Нежива природа – це сонце, місяць, зорі, земля, вода, повітря. А жива природа – це рослини, тварини та людина. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви гуляти у лісі? Певно, що так. А милуватися красивим небом теж подобається. А у річці купатися подобається? Так. А уявіть собі на хвилинку, що буде, якщо зникнуть всі квіти, якщо не стане на землі тварин, пересохнуть річки й моря, засохнуть дерева. Це може бути справжня біда. Адже дерева, квіти, трави, птахи не завжди вміють захиститися. Якщо вони будуть знищені, на планеті ми залишимось одні. А для того, щоб цього не сталося, нам з вами потрібно берегти природу. А як же нам це зробити? Для збереження природи потрібно не смітити на вулиці або в лісі, не ображати тварин, птахів, не ламати кущі та дерева, не топтати маленьких комах, які літають або повзають. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Добрий чи поганий вчинок». Уважно розгляньте малюнок. Якщо ви побачите добрий вчинок, плесніть в долоні, а коли поганий, тупотіть ніжками.
Починаємо! Це поганий вчинок, тому що не можна ламати дерева та топтати квіти. Так, це гарний вчинок, коли саджають дерева. Розгляньте цей малюнок. Так, це поганий вчинок. Не можна руйнувати гнізда та чіпати пташенят. Давайте далі. І знову поганий вчинок, тому що не можна ображати тварин. А про що нам розкаже наступний малюнок? Так, це добрий вчинок піклуватися про тварин. Погляньте на цей малюнок. Так, це поганий вчинок, бо комахи, хоч і маленькі, але дуже корисні для природи і ловити їх не можна. Молодці, ви гарно впорались. Давайте разом з вами визначимо правила поведінки, щоб не зашкодити природі. Розглянемо попереджувальні знаки для тих, хто намагається образити або знищити природу. Не можна ловити метеликів, ламати гілки дерев та кущів, топтати та руйнувати мурашники, ображати тварин, рвати і топтати квіти, брати пташині яйця в руки. А ось головне правило – не смітити в лісі або в місті. А що буде, якщо кожен з нас кине хоча б один папірець? Так, ми з вами забруднимо нашу природу. Ліс та місто перетвориться на смітник. А ми цього не хочемо, правда? Тож давайте берегти нашу природу. Наше заняття добігло кінця. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!